Доброго вечора, ми з України. Хочу похвастатися. Приобрели такий автоклав. Електроавтоклав. На двадцять чотири півлітрових банки. І зараз буду збирати. Є такий шнур, який вставляється в цей отвір. Тут воно було таким способом на гвинтах. Це дуже добре, легко встановлюється. До цього автоклаву йде терморегулятор до автоклаву. Потім іде от такий термометр. Він вставляється в таку кришечку. Кришечка ставиться от сюди. Там резинку, що треба поставити, де резинка. І працюйте, називається. Будемо пробувати першу партію зробити пробну. А далі буде видно. Резинка явно не від цього автоклава. Я її не можу натягнути. Я вже і в гарячу воду, і куди я тільки її не... І це мені треба тримати її, бо вона зараз вискочить. Краска береться. І немає інструкції по термо, тер, терморегулятору. Як там виставити, там толком не можна понять, як виставити температуру і годину. Наскільки треба, щоб йшла стерилізація. Годину і температуру. Я не можу понять. І оцю з кришкою цією, що мені робити, як воно вискакує, воно не держиться тут. Вся в красці. Вся.
Я розумію, що це невеликі гроші, але люди добрі, е, краска береться, воно вся облазить. Воно де стояло? Да, ми розпечатали на, по- на пошті, подивилися. Все гарно, добре. Ну, резинку там ніхто не одівав, все є в наліччі, подивилися на цілісність. Все було добре. І як тепер цю резинку мені одіть? Жінці. Як вона не одівається сюди. Добавили масло підсолнечного по столовій ложці на банку. Вийшло у мене п'ять баночок. І тепер закатуємо в автоклав. Ось такий у нас автоклав. Получилося п'ять баночок. Туди на дно стали эти. І зараз виставляємо баночки. Це пробна перша партія. Поставили рибу, бо не так буде печально, якщо не вийде нічого. Поставили, тепер будемо заливати водою на два сантиметри над кришками. Накачуємо повітрям. Таким насосом, звісно, для жінки це складно, треба другий насос. Поставила я на вулиці, бо боюся в хаті ставити таке. Перший раз в житті самостійно роблю. Побачимо. Експеримент проверки не прошел. Капає вода, начала качать, і під давлением пішла вода. Буду зараз збиратися, вертати його назад.